Які три слова для тебе важливі? Міць, сила, честь, скажуть сміливі. Сім'я, воля, час, скаже мати, що сина з полону має чекати. Тривога та страх живуть у тобі, і люди без даху всю ніч у журбі. Напевне, ще дії сюди я додам, поділю твоє горе, усе пополам. Час, ліки, надія для нас головні. Чи помітив ти, що всі слова сумні? Щастя, віра десь у стороні, відчай, страх знов на коні. Спробуй про себе три слова сказати, щось позитивне ти можеш назвати. Думаєш, в цю гру так легко грати, щоб даремно себе не вихваляти? Для кожного слова своє означає, хороше, погане, різниці немає. Живеш ти у світі, де зараз війна, головне, щоб віра твоя була міцна. У тишу, у спокій, щастя Україні, у тепле літо в мирній Україні, в майбутнє наше у вільний час, де дух перемоги ні разу не згас.